Всім привіт, всім доброго ранку. Він, звісно, сьогодні вже зранку не добрий той ранок, тому що і вночі сирена, і зранку сирена. Ну, це ж, як я кажу, добрий ранок, дійсність. Зараз знову угроза ракетної небезпеки. Я вчора речі розіклала. Ой, а <laughs> ще по большому счету, вообще-то я сьогодні думала, що я так, в суботу я приїду, і в неділю я працювати не буду, я поприбираю в хаті, я приготуюсь до <laughs> робочого, так сказати, тижня, чи може і не одного тижня, а тоді вже буду працювати. Ну, в мене завжди так не виходить, як мені хочеться. От. І люди вже записались на сьогодні. Це я так з вами розмовляю, тому що в мене часу мало і тут же ж прибираю, ось трохи пилюки витираю, тому що я залишала вікна, знаєте, щоб тут геть душегубки наче не було, хоча все одно дуже жарко, і я вже в залі включила кондиціонер. Ну тут у мене немає, це поки до сюди дойде, <laughs> це дуже не швидко буде. І я залишала вікна трошки на провітрювання. І, казалось би, я на п'ятому поверсі наче живу. Але пилюки нанесло стільки, що я вам не можу передати. Я приїхала, а воно тут пилюка, скрізь ця пилюка. От, але я зараз хочу. Що воно там таке? То це зараз так протру хоч ось собі <laughs> робочу поверхню, щоб зробити каву зранку, попити каву і тоді вже щось робити. Поприбирати теж в кабінеті, пилюку повитирати, поли протерти, бо в мене на 12 годин, у мене вже сьогодні клієнтка і аж до вечора. В общем, оце таке. Таке-таке. І щось би ще треба щось собі приготувати і поїсти, бо вдома ж, ну, естественно, нічого немає. Ні, є. Я вчора <laughs> ввечері, як ми приїхали, я сходила, <laughs> купила собі пельмені, у мене пельмені є, яйця є ще. Але ж готувати щось треба.
Буде. Не знаю тільки коли. Може, ввечері вже схожу в магазин. У мене ще ввечері батьки повинні приїхати водичку з дачі привезти. І я вже оту водичку занесу, мабуть, і тоді схожу вже в магазин завтра, от фу, завтра, сьогодні ввечері. І скуплюся там. Боже, я наче з моря приїхала, да? Така засмагла вся. А хлібчик у мене був, залишився тоді, і я його положила в морозилку, і ось він вчора витягла, він розморозився, і все чудово. І був у мене ось такий маленький кусочок ковбаски сушеної теж. Так що в мене бутерброд буде до кави. Фу, як тут жарко. Я наче вікно ну, у мене ще зранку сонце у вікна, до 10 ранку у мене сонце сюди. І тут дуже жарко. Зараз я собі каву зроблю і піду, мабуть, туди під кондиціонер каву пить. І я там зараз передивляюся. Так. О, каву якраз відкрию. Із Ізраїля. <laughs> Я кожен раз, як каву відкриваю і кажу: "Даша, привіт, дякую". <laughs> О. Дуже смачна кава оця. Ще в мене два, оцей відкрила, ще один в мене є пакуночок. Так. Кавку зроблю. Боже, щось у мене мислі, я з мислі на мислі перебираюся. Зараз каву поп'ю, а тоді вже буду займатися трошки. Буду займатися трошки прибиранням там в кабінеті, там теж у мене кондиціонер є, я його там тоді включу туди, як переберуся. І буду там тоді вже пилюки прибирати, поли помию, в общем, поприбираю. О, жарко, я прям мокра стаю вся. Ужас. А ну, скільки градусів? О, 27,2 на кухні. Ну, це в мене зранку, а тоді, <laughs> наче в мене сонце уходить, і такої наче жари нема. Але з після обіду в мене прогрівається криша. Тому я дуже не люблю літо, тому що я його просиджую в основному вдома, бо працюю. І в мене дуже жарко. Тому я літо <laughs> не люблю. Отаке жарке, коли літо, я його не люблю.
Якщо це вже зранку 27, а що ж буде ввечері? 37. Так, все, роблю каву і снідать. Каву попила я і <laughs> приступила вже тут трошки до уборки в кабінеті. Треба підготовлюватися, бо вже 20 хвилин на 10. І на 12, я казала вам, в мене клієнтка, і мені треба тут все поробити. А я ж кажу, що вікна були трохи на провітрювання і пилюкою, все прям шаром, шаром пилюки все вкрито. Ну, не так, що прям шаром, ну є трохи. Є трохи. Боже, на вулиці спека, видно вам? 30 градусів. Ну, отак ось. Воно не так, що наче дуже-дуже-дуже, да? Ну, є трохи пилюка і ось квіточки мої попадали, поки мене не було, вони розквітли, але бачите, я наче і заливала його дуже, і від'їжджала, і трохи пожовкло листя, і трохи орхідеї мої, ну це вже я їх вчора поливала, зараз візьму теж їх помию, покупаю і поставлю у велику ємкість з водою, щоб вони напилися гарно. Ой, ну що, приступаю <laughs> до прибирання.
Все, в кабінеті в мене порядок, але це тільки кабінет. <laughs> Ой, а ще вся квартира. Ну, поки тільки кабінет. Бо вже скоро працювати. Кабінет підготувала до роботи. І зараз мені ще залишиться. Фу, все одно жарко. Сюди зайшла, там кондиціонер. Два кондиціонера не включаю, ну, бо це дуже дорого. <laughs> А, от, і якби працює в мене завжди один кондиціонер, або там, або там. Ну і нагрузка на проводку йде, бо, знаєте, дома старі, проводки теж старі. І в мене, якщо перенагрузка, вибиває счётчик, а на що воно мені треба? Зараз мені ще залишилося поприбирати в коридорі, там попилососити теж. Та вже і все, і скоро працювати, бо вже ось майже 11, а на 12 в мене клієнтка. А все остальне буду вже так, або між клієнтками, коли буде перерва, буду щось робити, або по вечорам, тому що зараз у мене, ну, ви ж розумієте, мене не було 2 тижні, тому в мене зараз роботи буде багато. Ну, так що буду вже якось вибирати, а ще ж треба зайнятися балконом, он, растіжками цими всіма, там, кое-що в мене відійшло, он один синенький відійшов, і один там помідорчик відійшов, а то все, мабуть, прийдеться викидати. Викидати і нове насаджувати, бо поки що я не збираюся, мене там уже питали, типу, які плани, які плани. Поки планів у мене немає ніяких. Тому що ці плани всі коштують ну, не дешево. І на Ютубі, я вже казала, я не заробляю стільки, щоб подорожувати. Ви знаєте, я б з задоволенням тільки б те й робила, щоб їздила і вам показувала всі ці красоти. Але ж треба працювати і заробляти кошти, щоб було що витрачати, підтримувати нашу економіку так. Ну і потрошку ще донатити на ЗСУ. Я, ви знаєте, я дивлюся 20, ну, кожен день, кожен божий день я дивлюся огляд Ну, огляд бойових дій, оце карту бойових дій. 24 канал, Андрій Дрозд, мені подобається, як він робить цей огляд. І я кожен день дивлюся. І вони дуже часто, тому що, знаєте, донатити ще теж знати треба куди. Бо зараз дуже багато шахраїв, які ці гроші забрали собі на карман і втекли. Ну, а тут уже ж думаю, ну, такий якби, це ж 24 канал, і вони дійсно тоді дають отчёт, що вони купили за ці гроші, то я потрошку доначу туди, ну, наскільки можу. То сотню, то дві, то, знаєте, а так от з миру по нитку, по нитці і бідному рубашка. То і ви, знаєте, теж, у кого є можливість, навіть 20 гривнів, теж донатьте. 20 гривнів, що зараз 20 гривнів? Це буханка хліба. Мабуть, навіть буханка хліба дорожча. Але от уявіть, якщо мільйон людей і скине по 20 гривнів, яка це вже сума буде. Так що донатити треба і допомагати нашим воїнам. Щоб скоріше це все закінчилося, тому що вже ця війна, ой, вже всім надоїла. А бідні наші хлопці, це я кажу, Боже, в нас жара, та я хоч собі кондиціонера включила, а уявляєте, як їм там і в окопах, в тих, і в землянках, і в дощах, і в жару, і в холод. І в мене завжди серце кров'ю обливається, ну, от, коли я оце про це думаю. А не думати про це неможливо, бо це наші реалії, це наші будні, в яких ми живемо. Знаєте, оцей відпочинок, <laughs> хоча там, я ж кажу, дуже багато було. Ну, мені здається, це хейтери таке пишуть, знаєте, аби ото влить якийсь негатив. І <clears throat> от, ото дійсно був рай на ті 2 тижні, а тепер реалії і будні життя. Я розумію, що вам хотілося би, да, щоб я тільки їздила і вам показувала. Я б теж цього хотіла, <laughs> але реалії зовсім інші, зовсім інші реалії. Тому планів у мене поки що немає. Вірніше, бажання є. У мене у вересні моя подружка Таня, хто мене давно дивиться, вони, ну, повинні знати мою подружку Таню. Вона мені теж каже, у неї відпустка у вересні, вона каже, поїхали в Східницю. І в мене навіть в Східницю є пропозиція від вілли від одної безкоштовного життя. В смислі, я, ну, за рекламу, так, мені запропонували поїхати, але ж окрім житла, треба ще туди щось. А у мене балкон падає, мені балкон треба робити, бо треба робити. І батькам треба допомагати. Тому, ви знаєте, що не знаю ще навіть. Хотілося б дуже поїхати, але не знаю, чи вийде, чи не вийде у мене.
О, так що це такі у мене діла і такі у мене плани. Планів поки що немає. <laughs> Планів поки немає ніяких. Ну, а там воно життя покаже. Знаєте, зараз мечты є. Мечты є, і це добре, бо треба мріяти. Мріяти треба в нашому житті, треба мріяти, бо коли є в людини мрія, і якщо це не просто мрія така, знаєте, якась там, як, наприклад, для мене полетіть на Мальдіви, це щось таке, ну, хоча і якщо задатися ціллю, можна таке зробити. Головне мріяти і ставити цю мрію собі за ціль. І тоді все вийде. От, а так, що у мене мрії є, <laughs> а цілі подивимося, як воно буде все збуватися. А з вами, мабуть, сьогодні все, тому що я з обіду зараз засяду працювати і буду працювати аж до вечора. Коли в мене нема по декілька днів, мені ось теж моя глядачка, ця Валюшка, Валюшка, привіт тобі, з якою я зустрічалася в Квітки Полонини, вона мені каже: "Боже, як тебе вже нема 3-4 дні, мені вже щось не вистачає в житті". Тому не треба, ой, треба, мабуть, <laughs> включити кондиціонер, бо я тут не можу. Тут дуже жарко. Тому не треба за мене переживати, значить, я працюю. Якщо я нічого не викладаю, значить, я працюю. Фу, Боже, ужас. Там хорошо, а тут в кімнаті дуже жарко. Ну, мабуть, зараз в кімнаті в мене теж всі 30. А, 26. Не 30, 26. Так що не треба за мене переживати, все у мене добре. Якщо, знаєте, якщо щось станеться, то ви це взнаєте перші. Ну, тільки не взнаєте, якщо вдруг. Ні, фу, не буду навіть таке казати. Ну, будемо надіятися, що нічого не станеться і все буде у всіх добре. І ви знаєте, ще я така думаю, там ми багато ходили, і це дуже добре для здоров'я. А тут я приїжджаю і засаджуюся працювати, і взагалі перестаю ходити пішки. А пішки ходити — це дуже корисно. Тому я така думаю, мабуть, треба вечорами виходити на прогулянку. Виходити і ходити гуляти, поки є можливість, поки дощ не падає на голову. О, я вже балакаю по-закарпатськи, як вони кажуть. В общем, треба ходити. Хоча треба ходити в любу погоду, і в дощ, і в сніг, і в тепло, і в жару. Треба ходити, бо це наше здоров'я. Все, і на такій оптимістичній ноті <laughs> я з вами буду прощатися. Всім пока-пока-пока, всім всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей.